Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про GitHub Copilot, як його взагалі встановити і використовувати, та його переваги. Адже A I-тули дуже нам допомагають пришвидшити нашу розробку. По суті, GitHub Copilot – це наш асистент, за допомогою якого ми можемо швидше писати якийсь одноманітний код, він може нам його доповнювати. І крім цього, вирішувати прості задачі. І створювати, наприклад, юніт-тести, генерувати їх для нас автоматично. Що нам потрібно для того, щоб почати працювати з GitHub Copilot? По-перше, це Visual Studio Code. І вам потрібно перевірити, щоб вона була останніх версій, адже GitHub Copilot може не підтримуватися в старіших версіях. Після того, як ви оновили Visual Studio Code, вам потрібно зайти в вкладку Extension і встановити GitHub Copilot розширення. Після того, як ми його встановили, нам запропонується авторизуватися в ньому через GitHub. Після того, як ви авторизувалися, вам запропонується оплатити перший місяць, відповідно, він у нас буде безкоштовним. Після того буде у нас списуватися кожного місяця плата в районі десяти доларів. Тому рекомендую точно ним скористатися принаймні перший місяць, поки він безкоштовний, і спробувати всі його фішки. Адже це дуже зручно. І крім GitHub Copilot, рекомендую вам встановити GitHub Copilot Chat. Це, по суті, такий міні-чат джі пі ті, але це GitHub Copilot, який ви використовуєте прямо в Visual Studio Code. У нас з'явиться така вкладка, і ми можемо задавати йому якісь питання, скидувати файли і так далі. І одразу генерувати код. Після того, як ми його встановили, ми можемо приступити взагалі до нашого огляду GitHub Copilot, нашого A I-асистенту. Створюємо JavaScript файл і, наприклад, якщо ми хочемо написати якусь задачу, яку в нас має виконати GitHub Copilot, ми просто пишемо коментар і пишемо задачу, наприклад, create function. Create function generate copilot name, наприклад. Нажимаємо Enter, і у нас, відповідно, за допомогою таба буде виконуватися наш код. Відповідно, GitHub Copilot генерує нам такий код. Ви використовуєте таб, і він нам доповнює наш код. Після того, як він його доповнив, ви можете його використовувати або виправляти. Крім того, ви можете його одразу переміщувати в якийсь наступний файл і так далі. Тобто робити певні маніпуляції. Наприклад, давайте напишемо якусь змінну. Let empty. Ой, і як ви бачимо, GitHub Copilot одразу нам рекомендує щось. Empty color або empty array, наприклад.
І таким чином ми можемо одразу генерувати наш код. Давайте напишемо якийсь цикл. Він нам одразу рекомендує створити певний код. Це дуже зручно, адже ми, крім цього, можемо написати там generate for each loop to iterate over empty array. І, відповідно, ми можемо одразу використовувати цей метод. Можемо перемістити його в інший якийсь файлик, або, наприклад, нажати на такі зірочки і одразу нашого Copilot щось спитати. Наприклад, generate arrow function. Нажимаємо, і GitHub Copilot нам її генерує. Ми можемо її прийняти або відмовитися. Крім того, ми можемо запропонувати йому згенерувати щось інше. Наприклад, ми її приймаємо, і ось у нас є згенерована наша, по суті, функція, яка в нас є вже стрілочною. Таким чином, ми можемо використовувати GitHub Copilot. Давайте напишемо чат, наприклад, generate, generate class component React. Хоча у нас це JavaScript файл, але давайте спробуємо. І відповідно нам GitHub Copilot одразу генерує цей код, який у нас є класовим, вже з використанням нашого поточного коду. І таким чином він нам тут пояснює, що у нас взагалі тут використано. І ми можемо легко перемістити його ось сюди. Просто нажимаємо ці стрілочки, і він у нас переміщується. Таким чином ми все можемо легко і швиденько робити. Тому рекомендую вам GitHub Copilot. І крім того, кого цікавить взагалі наставництво в ай ті, як фронтенд, так і бекенд напрямок, буду радий вам допомогти. Пишіть мені в Інстаграм і поспілкуємося. Тобто можу допомогти вам покращити ваш рівень поточних знань, підійде як junior, middle і senior розробником. Наприклад, ви давно застрягли на певному рівні зарплати і не знаєте, як проходити performance review, або вам потрібна просто співбесіда, тому з радістю вам допоможу. І не забувайте користуватися ей ай-тулами і написати будь-який комент, який ей ай-тул розглянути наступним. Всім па-па, з вами був Юра.